Ці пікапи від Kozak System і благодійного фонду МХП громаді сьогодні передаються 100-й бригаді. Дайте мені, будь ласка, ключі. Бажаю здоров'я. Дорогі друзі наші, ми свідомо розуміємо, що два пікапи – це крапля в морі, таких пікапів потрібні сотні, тому що сьогодні будь-який невеличкий підрозділ, будь-яка група чи безпілотних систем, чи взагалі будь-що, все пересувається на машинах. Ми розуміємо, що ці машини мають бути якісними, тому що оці корчі, яких спочатку нагнали з Європи, вони же через 3-4 місяці вертаються назад на СТО і більше з них не виїжджають. Тому ми робимо менше, але якісніше. Вони абсолютно нові. І дай Бог, щоб вони працювали і зберегли вам життя. Тримайте. Це вам теж велика подяка, тому що, повторюю, все за 302 концерти перетворюється в такий результат. Дякую вам.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Пане Іване, сьогодні маю честь від імені командування нашої бригади, особисто від командира бригади полковника Руслана Ткачука, подякувати вас за вашу творчість, яка є потужною зброєю в інформаційній складовій цієї війни. І вручити вам оцю нагороду нашу бригадну із великою подякою за цю вашу творчість. І ще оцю відзнаку вручити всьому вашому колективу Kozak Systems за цю також потужну інформаційну зброю, війну, яку ви ведете проти нашого ворога. І ще, <laughs> вибачте, Ще раз повторюючись, ту подяку за потужну інформаційну війну, яку ви ведете проти нашого ворога. Хочу сказати, що мені особисто дуже подобається пісня гімн десятки, 10-ї гірсько-штурмової бригади. І, чесно кажучи, я би дуже хотів колись сподіватися на те, щоб почути гімн нашої сталевої сотки. Нашої сталевої сотки, яка починала легкою піхотою, будучи Волинською бригадою ТРО, яка в перші дні склалась з тих хлопців, добровольців, які прийшли на зборні пункти Ковеля, Луцька, Володимира і склали нашу основу нашої сталевої сотки, простої легкої піхоти. І наші волинські хлопці показали свій сталевий характер, за що і почали називати нас сталевою соткою. І от командування Збройних сил України в кінці минулого року, побачивши, що ми одна із найкращих бригад ТРО, вирішило переформатувати нас в соту окрему механізовану бригаду. І от, крім нашого волинського сталевого характера, нашого особового складу, нам додали ще сталь найкращої зразків західної бронетехніки. І ми стали ще більш сталевою, і ми нищимо зараз ворога на сході України. І будемо вам вдячні, якщо ви в своїй творчості колись нас згадаєте. Дуже вам дякую за вашу творчість.
Дякую сердечно, це дуже зворушливо. Що, робимо фото спільне, так? Ага, Сергій Йосипович. А де речник? Ага, це ви?
Дорогі друзі, дорога ковельська громадо, справді маємо честь представляти тут нашу 100-ту окрему механізовану бригаду, бригаду, яку називають сталевою соткою, бригаду, яка вже впродовж понад півтора року била і б'є ворога на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Покровському і Торецькому напрямках. І мусимо вас запевнити, що ми будемо це робити до повного звільнення нашої святої української землі від цієї погані. Слава Україні!
Дякуємо сердечно, друзі. Дякую. Ну, ви з подарунками перебільшуєте, тому що. Дякую. Ми аж засоромились. Дякуємо. Ну, дорогі друзі, я хочу наголосити, що все це завдяки тому, що сьогодні Kozak System дуже плотно підтримують наші друзі, благодійний фонд МХП громаді. Це саме вони з перших днів війни.